Всім привіт! На цьому тижні в мене на каналі вийшло відео знов про наш хутір. 28 хвилин, що найцікавіше, менше ніж за 2 доби воно набрало приблизно вже 3000 переглядів. Дуже добра залученість, кількість вподобайок, коментарів, зворотнього зв'язку. Я дуже радий. А ще про це не йшлось мови в цьому відео, але в цьому відео я його знімав вже знаходячись у стані травми, після того, як отримав травму, відкритий перелом ноги. Так як і зараз я трішечки шкутильгаю, але на кількість переглядів це не сприяло, не завадило зняттю нового контенту. В планах на грудень місяць в мене створення багато відео. Це і альманах про всі події, які стались в 25-му році. Про те, і взагалі ще в цьому місяці буду знімати відео про відмову від сигарет. В мене вже стаж більше 4 місяців після більше ніж 20 років нікотинової залежності та багато-багато іншого. Головне, щоб мій запал не вчухав, щоб в мене був час все це монтувати, знімати та ділитися з вами. А з вас, будь ласка, підписочка, якщо не підписані на канал Рівненський Вівк, все про життя на хуторі. Долучайтесь до нашої спільноти.